Місце, яке читалося вже сьогодні в зібранні, коли Ісус воскреслий явився своїм учням, і написано, що Він робить один дуже цікавий акт. Він бере, написано, дунув і сказав: «Прийміть Духа Святого». Друзі, дивіться, я нагадаю, що це те, що зробив Ісус, це було за 50 днів до Дня П'ятидесятниці, коли мав зійти Дух Святий. Ісус Христос дунув і сказав: «Прийміть Духа Святого». Якого Духа мали сприйняти тоді учні в тій маленькій кімнатці? Ісус на них дунув і каже: «Прийміть Духа Святого». Того ж самого. Михайлович каже, що Дух Святий зійшов вже за 50 днів раніше на окремих людей. Це було перед отриманням Духа Святого. Друзі, я думаю, що на них тоді не зійшов Дух Святий, який мався зійти через 50 днів. Але те, що зробив, друзі, Ісус, малось нагадати учням, є таке слово алюзія або натяк. Натяк, що щось подібне вже відбувалося раніше в історії людства. Друзі, якщо я вас запитаю, з чим пов'язано дуновення Боже в історії нашої землі, коли хтось щось, вдихав, якесь дихання в когось? Створення світу, ви знаєте, коли Бог взяв, створив Адама, тіло Адама, воно було, в ньому не було життя в цьому тілі. І потім написано Буття, 2 розділ, 7 вірш. І вдунув Бог дихання життя в ніздрі, написано, людини, і стала людина душею живою. Тобто цей акт отримання життя, він був анонсований нашим Господом Ісусом Христом там, в тій таємній горниці. Якби учні мали зрозуміти, що як колись Бог створив видимий світ, матеріальний світ, тепер Ісус Христос анонсує створення духовного світу. І Він їм якби цим самим нагадав, що ось-ось на порозі створення нового етапу людства, коли особистість Святого Духа стане досяжною і реальною для людей. Коли буде створений новий світ, якого раніше люди якби не знали, і він був невідкритий цей світ. Саме, друзі, про цей світ я бажаю сьогодні говорити і проповідувати. Моя проповідь буде, я так її для себе назвав, мати назву «Що мав знати Никодим?». Ми про неї читаємо про цей уривочок Євангелія від Іоанна, 3 розділ, я буду читати з першого вірша по вірш 10. Іоанна, 3 розділ, з 1 по 10 вірш.
Серед фарисеїв був чоловік на ім'я Никодим, начальник іудейський. Він прийшов до Ісуса вночі і сказав йому: «Равві, ми знаємо, що ти учитель, який прийшов від Бога, бо ніхто не може чинити таких чудес, які ти чиниш, якщо з ним не буде Бог». Ісус сказав йому у відповідь: «Істинно, істинно тобі кажу, хто не народиться згори, той не може побачити Царства Божого». Никодим каже йому: «Як може людина народитися, будучи старою? Хіба може вона вдруге увійти в утробу своєї матері і народитися?» Ісус відповів: «Істинно, істинно тобі кажу, хто не народиться від води й духа, той не може увійти в Царство Боже. Народжене від плоті є плоть, а народжене від духа є дух. Не дивуйся тому, що я сказав тобі, вам треба народитися згори. Вітер віє де хоче, і його шум ти чуєш, але не знаєш, звідки він приходить і куди йде. Так і з кожним народженим від духа». Никодим сказав йому у відповідь: «Як це може бути?» Ісус сказав йому у відповідь: «Ти учитель Ізраїлю, і цього не знаєш». Брати і сестри, якби ми зараз з вами перенеслися в давнину, відмотали 2000 років і опинилися на місці Никодима. Цікаво, що Никодим був вчителем, і вчитель звик себе поводити як вчитель з учнями. В даній ситуації рольова ця гра, вона помінялася. Вчителем є Ісус Христос, а Никодим, постає в ролі, в іпостасі якогось такого незадачливого учня, який задає питання вчителю, а йому каже вчитель: Никодим, так хто з нас вчитель, я чи ти? Ну ти ж якби вчитель Ізраїлю. Так а ти що, цього не знаєш? Друзі, ви знаєте, я коли почав над цим міркувати, я подумав так: коли вчитель задає запитання учням, так а я не зрозумів, а ви що, не робили домашнє завдання? Коли вчитель задає запитання і каже, я не зрозумів, чого ви це не знаєте, я ж вам це задавав. Логічне запитання. Запитання задається тоді, коли учні, мали знати обсяг досліджуваної теми або мали бути в темі. Їм це вже мало бути відомо, і вчитель задає запитання: так, а ви тепер мені поясніть те, що ви раніше вчили. Учні мовчать, і вчитель запитує: так ми ж це з вами вже проходили. Ось подібний контекст цієї бесіди. Христос задає Никодиму запитання: ти вчитель Ізраїля, ти як вчитель маєш це знати. Никодим дивиться на це дані слова Христа, вони йому, як кажуть, не заходять ніяк в його розуміння. Він задає запитання, як це може бути? Невже я можу знову народитися, будучи старою людиною? І Ісус Христос за цим запитанням відсилає вчителя Ізраїлєва Никодима в Старий Завіт.
Він йому говорить про те, що він, як вчитель Ізраїлів, принаймні мав знати анонсований обітницю про вилиття Святого Духа. Ми сьогодні міркуємо з вами про те, що Дух Святий мав прийти і з ним мало прийти життя. Так от, Никодим мав знати 6 старозавітніх пророцтв, які звіщали про те, що Бог мав вилити Духа Святого на дім Ізраїлю. Брати і сестри, ці місця, їх 6 місць, це такі месіанські місця, месіанське пророцтво, одне з 4 месіанських головних пророцтв, що Бог Єгова обіцяв вилити Святого Духа. І ви знаєте, що контекст розмови про вилиття Святого Духа, в який Ісус Христос пояснює Никодиму, він майже слово в слово схожий або відтворює пророцтво Єзекіїля, 36 розділ з 24 по 28 вірш. Єзекіїля, 36 розділ з 24 по 28 вірш. Ісус Христос якби хоче, щоб Никодим міг порівняти, якби, щоб в його пам'яті ці два місця, вони зайняли свої місця, якби зайшли ці місця в його розуміння. І він його в цій бесіді про нове народження, де вживається слово вода, де вживається слово дух, він якби посилається на це стародавнє пророцтво, сказане Єзекіїлем. 36, 24. «И возьму вас из народов, и соберу вас из всех стран, и приведу вас в землю вашу, и окроплю вас чистою водою, и вы очиститесь от всех скверн ваших, и от всех идолов ваших очищу вас, и дам вам сердце новое, дух новый дам вам, и возьму из плоти вашей сердце каменное, и дам вам сердце плотяное. Вложу внутрь вас дух мой, и сделаю то, что вы будете ходить в заповедях моих, и уставы мои будете соблюдать и выполнять. И будете жить на земле, которую я дал отцам вашим, и будете моим народом, и я буду вашим Богом». Якщо ми порівняємо ці два уривочка, брати і сестри, ми помітимо, що коли Ісус говорить Никодиму про нове народження або народження згори, вживається два ключових якби терміна. Вживається слово вода і дух. Ви помітили в бесіді Христа з Никодимом? Хто не народиться від води і духа? Потім Христос йому більш пояснює, що хто не народиться від духа, далі йде народження від духа є дух, народження від плоті є плоть, але вживається слово вода. І що цікаво, друзі, що в пророка Єзекіїля недарма стосовно ізраїльського народу Єзекіїль, Господь через пророка Єзекіїля вживає цей дуже чудовий термін. Написано, що написано, це було сказано євреям, це було сказано дому Ізраїлеву, що я окроплю вас чистою водою, і ви очиститесь від всіх скверн ваших.
Справа в тому, що історія ізраїльського народу знала значення церемоніального очищення водою. Коли священники приступали до служіння в храмі, Соломон побудував мідне море, яке стояло на валах. І в цьому мідному морі кожен священник мав омивати своє тіло. Не можна було неомитому тілу священника або священника, який не зробив цей церемоніальний обряд очищення, приступати до служіння. Якщо людина стала нечистою внаслідок того, що вона доторкнулася до мертвого, наприклад, вона поховала когось зі своїх рідних, або доторкнулася до чогось мертвого. Що мала зробити ця людина? Вона мала мити своє тіло водою. Кожний обряд Старого Завіту, пов'язаний був з очищенням, був зв'язаний з водою. Вода була в Старому Завіті образом очищення людини. І дивіться, в даному тексті пророк говорить, що Бог окропить вас чистою водою, і ви зробитеся, написано, чистими, і ви очиститесь. А від чого вас вода очистить? Написано, від скверн ваших. Тобто пророк пророкує, що вода омиє гріхи. Вода буде омивати ваші провини. Брати і сестри, ви знаєте, я думаю, що це, як ми вже минулого разу тиждень назад казали, що Старий Завіт часто говорить пророчою мовою. І, звичайно, що вода, вона не могла омити буквально гріхи. Нема такої елексира водного, який може змити людські гріхи з неї. Ні в водному хрещенні, ні в церемоніальному очищенні. Це все були образи для нас. Виявляється, Бог протягом багатьох, півтори тисячі років виховував свідомість іудеїв, що вода є образом очищення. Вода показує вам, що вам потрібно очищатися. Вам потрібно очищатися від ваших гріхів. І от пророк говорить, що настане час в майбутньому, коли Бог виллє на вас свого Святого Духа. І це вилиття Святого Духа, воно буде схоже, воно буде по своєму характеру схоже з тим, як людина омивається від своєї тілесної нечистоти. Тобто, як вода омиває тіло людини від тілесної нечистоти, так в майбутньому Бог, пише пророк Єзекіїль, Бог пошле свого Святого Духа, який очистить вас. Брати і сестри, ви знаєте, я в одній із книжці, яка написана по систематичному богослів'ю, прочитав одну дуже цікаву думку про Духа Святого. Цікаво, що назва Духа Святого пов'язана із словом святість. Дивіться, Бог, як ми, от візьмемо імена Божої Трійці. Бог хто? Отець, Бог Син і Бог Дух Святий, так? Чому саме третій особистості Божественного єства Духу привласнене ім'я Святий? Ну, хтось скаже, а що, Отець не святий чи Син не святий? Ну, вся Трійця, всі особистості Бога – це абсолютна святість. І чому, брати і сестри? Тому що Дух Святий виконує функцію по нашому освяченню і очищенню. Коли зійшов Дух Святий, в нього є пряме завдання займатися очищенням і освяченням народа Божого. Це його головне служіння, головна функція. Ми можемо в Новому Завіті прочитати дуже багато текстів, які говорять про те, що Дух Святий, він освячує людину. Ну, наприклад, перше послання апостола Петра в першому розділі, здається, другий вірш, написано в російському тексті «При освященні от Духа». Апостол Петро пише про те, що Дух Святий освячує. Або, наприклад, в іншому місці, 1 Коринфянам 6 розділ, здається, 7 чи 8 вірш, там написано так, що «И такими были некоторые из вас, но освятились, оправдались именем Господа Бога, именем Господа нашего Иисуса Христа и Духом Бога нашего». Освятилися чим? Іменем Господа Ісуса Христа і Божим Духом. Виявляється, Новий Завіт говорить про те, що Дух Святий займається нашим освяченням. Брати і сестри, це дуже важлива істина, тому що дане пророцтво, воно буквально виконалося, і про його виконання звіщалось в Старому Завіті пророк Єзекіїль. Ісус Христос, коли бесідує з Никодимом, ми на це запитання шукаємо відповідь. А що ж мав знати Никодим? Брати і сестри, Никодим мав знати це пророцтво. Він мав знати, що Бог обіцяв в Старому Завіті, що Бог пошле Духа Святого, який буде займатися очищенням, освяченням народу Божого. І коли Христос запитує: Никодим, ти вчитель, ти цього не знаєш? Никодим мав знати про це пророцтво. Питання інше, чи Никодим розумів це пророцтво, брати і сестри? На мою думку, він його не розумів. Він не розумів це пророцтво, але він про нього мав знати. Ісус Христос розтлумачує Никодиму значення пророцтва книги пророка Єзекіїля. Він йому говорить про те, що має прийти Святий Дух, який Бог вкладе, написано, «вложу внутрь вас Дух мой, и сделаю то, что вы будете ходить в заповедях моих, и уставы мои будете соблюдать и выполнять». Єзекіїля 36, 27. Написано, що я вкладу всередину вас мій дух. Сестри, ви знаєте, якщо серед нас знаходяться люди, які хочуть зрозуміти, як каже наш Федор Михайлович, механізм цієї дії, я вас хочу розчарувати. Ну, я думаю, що ніхто із тут присутніх не може пояснити нам всім, як кажуть, на пальцях, як це відбувається. Ну, якщо ми хочемо зрозуміти механізм, ми стаємо таке саме, як Никодим, який каже, а як це може бути?
Якщо хтось із нас може пояснити, як це може бути, я думаю, що з нас ніхто цього не пояснить. Ми заходимо в область потойбічного, того, що ми не можемо пояснити нашими земними категоріями, нашими земними поняттями. Але Бог пообіцяв, що Він вкладе свій дух всередину людини і вложу внутрь вас дух мой. І дивіться, написано Іоанна, Ісус Христос говорить Никодиму, що повинно вам народитися згори, народитися з неба, народитися знову. І це народження пов'язане з отриманням Духа Святого. Так само, як написано, що ви маєте народитися від води і Духа. Ісус Христос говорить про те, що коли Дух Святий входить в життя людини, Дух Святий займається освяченням її, очищенням її від її гріхів і пороків. Але далі головна думка цього місця, Ісус Христос говорить про народження від Духа. Сестри, ви знаєте, коли ми говоримо про народження від Духа, головна думка цього уривку – слово народження. Що відбувається в народженні? Ісус Христос говорить іншим, образом, скажімо, якщо в Старому Завіті це була вода, Христос вживає додаткове, ілюстрацію того, що відбувається з людиною, коли вона отримує це нове народження, коли вона стає народженою для Бога. Слово народження. Що відбувається в народженні? Головна ідея народження. От у нас, наприклад, є, що у нас кожного є? День чого? Народження. Ні, я кажу, що я зараз поки на фізичному рівні. Ми всі пам'ятаємо день нашого народження. З цієї точки почалося що, друзі? Відлік нашого фізичного життя. І день народження – це дата, де ми знаємо, що ми з'явилися на світ. Друзі, ви знаєте, я думаю, що слово народження стосовно нового народження, пов'язане з Духом Святим, воно дуже важливе. Тут не важлива деталізація буквального, наприклад, процесу там, вагітності. Ніхто з нас, друзі, ж не рахує, що мені, наприклад, 46 років плюс 9 місяців. Так же ніхто з нас не міркує такими категоріями. Ні, я з'явився не там, в таку-то дату, цьому передувало моє ще внутрішньоутробне існування. Брати, сестри, в даному тексті говориться про те, що коли людина народжується, вона отримує життя. З'являється нове життя, це з'являється нове життя, це виникнення нового життя. Брати, сестри, з народженням згори, з народженням від Духа, головна думка цього уривку – з'являється нове життя. І це нове життя пов'язане з Духом Святим.
Бог вкладає свого духа всередину людини. Я не знаю, як це відбувається. Це відбувається надприродня Божа дія або Боже чудо. Бог вкладає свій дух в людину. Людина отримує Духа Святого. І що відбувається паралельно з цим процесом отримання Духа Святого, ми можемо сказати одне слово. З'являється нове життя. З'являється нове життя, якого людина раніше ніколи не мала. І цим новим життям є Дух Святий. Цим новим життям є Дух Святий, який наповнює нас своїм новим світом, новою енергією, новими законами, які ми раніше ніколи не знали. Тобто людина, яка отримала Духа Святого, вона отримала, якби, вона знаходиться в орбіті Святого Духа. Оця духовна сила гравітації притягнула її, і тепер вона живе в єднанні з цим Духом. Друзі, я хочу вже з Нового Завіта прочитати декілька місць, які говорять про те, що коли людина стає віруючою, в першу чергу вона отримує життя, вона оживає. Я прочитаю Євангеліє від Матфія, 19 розділ, бесіда Христа з багатим юнаком, 19, 17. Ісус Христос сказав цьому юнаку про те, що якщо ти хочеш, значить 19:17. Ісус сказав йому: чому ти називаєш мене добрим? Ніхто не добрий, крім одного Бога. Якщо хочеш увійти в життя, дотримайся заповідей. Друзі, помітьте це слово, якщо хочеш війти в життя. Тобто людина, коли стає віруючою, вона входить в життя. Вона входить в життя, вона отримує життя. Далі я прочитаю наступне місце. Єфесянам 4 розділ. Я буду читати 18-й вірш, Єфесянам 4:18. Тут написано про життя язичників, які жили в марноті свого розуму. 4:18. Затьмарені розумом, відчужені від життя Божого через невідання, яке в них через закам'янілість їхнього серця. Дивіться, написано про те, що язичники, вони були раніше відчужені від життя Божого. Тобто, живе собі людина, в неї існує біологічне життя, вона біос. Вона ходить, вона щось робить, вона одружується, в неї народжуються діти, в неї є риска початку її життя фізичного і риска її кінцевого життя. Але Біблія говорить, що вона відчужена від життя Божого, вона Божого життя не має. Да, вона має фізичне життя, в неї є дата народження, вона її святкує кожен рік, збираючись зі своїми друзями. В ній немає Божого життя, вона від нього відчужена. Написано інше місце, 1 Іоанна, 3 розділ, вірш 14.
Знову ж таки, місце про Боже життя, яке пов'язано з нашим перебуванням в Христі. 1 Іоанна 3,14. Ми знаємо, що перейшли із смерті в життя, бо любимо братів. Хто не любить брата, той пробуває в смерті. Ми перейшли із смерті в життя. Брати і сестри, оцей перехід із смерті в життя, він відбувається в людині не протягом всього її життя, вона все переходить і переходить і переходить в життя. Написано в бесіді Христа з Никодимом, цей перехід в життя відбувається в людині, коли вона стає віруючою, коли вона починає вірувати, коли вона кається в своїх гріхах, коли вона просить пробачення, і написано, що коли її серце тремтить від усвідомлення її власних гріхів і провин перед Богом. І написано, що Бог такій людині дає свого Святого Духа. Він вкладає свій дух всередину цієї людини, і в ній з'являється життя. В ній з'являється життя, яке вона раніше ніколи не знала і про нього не чула. Про це мав чути Никодим, але Никодим про це не знав. Він не розумів, як це пророцтво малось відбутися за часів Нового Завіту. Я прочитаю декілька ще місць із послання до римлян, і на цьому буду закінчувати, брати і сестри. Я прочитаю з послання до римлян наступні декілька віршів, які говорять про те, що життя пов'язане із духом. Я буду читати 8 розділ, вірш 2 і далі. Взагалі цей уривок 8 розділу описує те, що апостол Павло в 8 розділі описує слово «дух». В контексті 8 розділу завжди вживається значення «Дух Святий». Там, де ми вживаємо слово «дух», «духовний», «духовні», йдеться мова про Дух Святий. Бо закон Духа життя у Христі Ісусі звільнив мене від закону гріха і смерті. Дивіться, закон Духа життя. Дух Святий – це дух життя. Там, де Дух Святий, там є життя. Пам'ятаєте Старий Завіт, коли у Аарона був жезл? І раптом цей жезл, він написано, розцвів, він позеленів, дав квіти, і ці квіти дали плоди, і одномоментно цей мертвий жезл, засохша палка, вона раптом ожила, вона пустила зелень і дала мигдаль. Брати, сестри, от щось подібне відбувається з нами людьми, що там, коли входить Дух Святий в життя людини, написано, що в її житті змінює, ця сила життя, вона змінює людину. Людина підкоряється цій силі життя. Закон Духа життя у Христі Ісусі звільнив мене від влади гріха і смерті, від закону гріха і смерті. Чому люди перестають пити? Чому люди перестають палити? Чому люди перестають служити корню гріха, бути егоїстами, грішити будь-якими гріхами? Тому що Закон Духа життя звільняє, дає владу над гріхом. Написано інше місце, 8:6. Бо плотські думки – це смерть, а духовні думки – це життя і мир. Йдеться мова про духовні думки, думки Духа Святого. Дух Святий, про те, про що він думає, це завжди життя і завжди мир. Дорогі брати і сестри, а про що думає Дух Святий? Дух Святий думає про те, як нас довести до вічності. Дух Святий думає про те, як співпрацювати з нами разом. Дух Святий хоче, щоб ми співпрацювали з нами, щоб ми любили те, що приємно Духу Святому. Дух Святий наповнює миром, внутрішнім миром, як станом духовним, нашу пам'ять, нашу свідомість. Дух Святий це робить, тому що Дух Святий це, по суті, є духом життя і духом миру. Вірш 10, брати і сестри, 8:10. Якщо ж Христос у вас, то тіло мертве через гріх, а дух є життям через праведність. Дух Святий є життям через праведність. Брати і сестри, дивіться, Дух Святий є істинним життям. Тому, брати і сестри, якщо є таке, знаєте, слово вигорання, якщо деякі кажуть так, я вигорів, друзі, от в мене немає сили, з гріхом боротися, я вигорів для того, щоб бути готовим до служіння, я вигорів для того, щоб я взагалі, на мене тиснуть обставини. Брати і сестри, в мене є рецепт, біблійний рецепт від емоційного, духовного, як кажуть сьогодні сучасним словом, вигорання. Друзі, давайте будемо ближче до Духа Святого. Давайте будемо довіряти Духу Святого. Давайте будемо йому підкорятися, і Дух Святий буде наповнювати наше життя оцею силою, життям і миром. Брати і сестри, я хочу сказати, що хто в нашому зібранні ще не у Христі Ісусі, хто ще перебуває в смерті, для вас є добра надія, добра новина, що Ісус Христос сьогодні хоче вкласти в вас свій Дух Святий. Він хоче зробити розтин вашого тіла, я умовно кажу тіла, вашої внутрішності, ваших думок, вашої системи цінностей. І сказати, я хочу, щоб ти отримав або отримала Духа Святого. Тому, друзі, нехай Бог допоможе кожному, в принципі, в своєму житті визначитися, на чому боці я, яким духом вожусь я, чи пережив я дійсно це нове народження, яке має відбутися в моєму житті, яке має відбутися і стати точкою відліку мого нового духовного життя. Хай Господь Ісус поможе кожному пережити цей славний момент відродження, а йому нехай буде слава, честь і поклоніння. Амінь.